Сьогодні, діти, за допомогою наших пальчиків ми повторимо з вами правила безпеки. Починаємо. Щоб безпечно нам зростати, треба правила всі знати. Не торкатися розеток, не брати у чужих цукерок, вдома сірники не брати, на будівництві не грати і тваринок не дражнити. На зелене світло по зебрі ходи, щоб здоров'я зберегти. Повторимо іще раз. Щоб безпечно нам зростати, треба правила всі знати. Не торкатися розеток, не брати у чужих цукерок, вдома сірники не брати, на будівництві не грати і тваринок не дражнити. На зелене світло по зебрі ходи, щоб здоров'я зберегти. Молодці, діти! До побачення!